Найближчі вихідні принесуть в Україну холодну та мокру погоду. Практично всю територію країни накриють дощі, а подекуди з грозами. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, 10 вересня на всій території країни очікуються опади. Ясно буде лише в Донецькій, Луганській, Харківській та Запорізькій областях. Найсильніші дощі пройдуть у Чернігівській, Івано-Франківській та Житомирській області, а грози на Закарпатті, у центрі та на півдні. Що стосується температури повітря, то насолодитися м'яким осіннім теплом зможуть лише жителі Криму, Херсонської та Одеської областей. Термометри тут покажуть до плюс 24 градусів. Нарешті території України буде прохолодно, тому навряд чи захочеться вилізати з-під теплих ковдр. А з приходом вечора і ночі буде зовсім холодно. Вітер в цей день буде переважно північно-східного напрямку 5-12 метрів в секунду. Так, у суботу в західних областях температура коливатиметься від плюс 15 до плюс 19, а вночі буде від плюс 9 до плюс 14 градусів тепла. Дорогі глядачі, бережіть себе, своїх близьких і мирного неба нам усім над головою. У північних регіонах очікується температура від плюс 11 до плюс 19, вночі буде прохолодніше від плюс 6 до плюс 10 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 13 до плюс 20, а вночі від плюс 7 до плюс 12 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс 13 до плюс 17, а вночі від плюс 10 до плюс 14 градусів тепла. У суботу на півдні температура буде від плюс 20 до плюс 24 вдень і від плюс 18 до плюс 21 градусів тепла вночі. У Києві 10 вересня сонце в цей день буде рідко з'являтися із-за хмар. Сильний дощ йтиме весь день і не припиниться до самого вечора. Температура повітря буде від плюс 9 до плюс 12 градусів тепла. У Львові хмарна погода протримається весь день. У другій половині дня очікується сильний дощ, який йтиме до самого вечора. Температура повітря становитиме від плюс 12 до плюс 17 градусів тепла. У Харкові у суботу зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря очікується від плюс 6 до плюс 15 градусів тепла. У Дніпрі протягом всього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура в цей день буде від плюс 12 до плюс 16 градусів. В Одесі 10 вересня весь день буде хмарним. Дрібний дощ, який розпочнеться у другій половині дня, посилиться ближче до вечора. Температура повітря буде від плюс 20 до плюс 22 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!